Через повномасштабну війну черги з вантажівок до кордону з Румунією почали збільшуватись. Це пов'язано з зупинкою експорту через морські порти та неготовністю автомобільних пунктів пропускати таку кількість машин. Порубне наразі єдиний автомобільний пункт пропуску у Чернівецькій області. Я перебуваю за тридцять кілометрів від нього. Черги з вантажівок тут не завершуються. У черзі до кордону водії можуть чекати понад тиждень. За добу проїжджають приблизно сім кілометрів, каже водій Олександр.
Постійно проводимо на обочині. Є умови, де заправки, є нема умов, де просто ліс, обочина розбита. Живемо в кабіні, спимо на матрасикові. Зміни речі є, через те, що душ простіше знайти, ніж стиральну машинку. Хлопці мають каністри по двадцять літрів в машинах, і є такий від прикурювателя лійка, включається, і простий душ. А ми всі познайомимося, знайомимося тут. Спимо там, ну, скільки, п'ять годин, вісім, хто скільки хоче спить, ну ви ж не будете п'ятнадцять годин чисто сидіти на інтернеті. Це так, вже пограли в інтернет, походили. Нарди хорошо грає напарник, ну я не, не дуже силен.
Нема поки мені напарника.
Да, не, не маємо сильного ігрока.
У вантажівках є холодильники для їжі та кемпінгові балони. На них готують їжу або підігрівають воду. Водій Йосип говорить, здебільшого їжу беруть з собою. Також іноді купляють продукти у придорожніх селах.
Це жінка наготувала нам таке блюдо. Як я казав? Чинахи. Чинахи, чинахи. Це буде, зараз буде у нас такий праздничний обід. Ніхто не розчитує, що от ми п'ять днів будемо тут стояти. Ніхто таке не розчитував, але ми вже, як то кажуть, третій раз, то я вже знаю, що треба брати з собою побільше. Ну вже кричать до мене, ти вже лишиш того телефона? Тік-токи заходять, ну якийсь на Фейсбук. Так, коротше, добре, що ти во, тепер є ті телефони, що можна і кіно подивитися, і то все. Так що час вбиває.
А якщо немає інтернету, то тут ми зараз стоїмо.
Ну, часом буває трошки тяжко. Віддихаємо. То вже тоді беремо якусь книжку, якийсь журнал читаємо. Так.
Черги на Порубне можуть зменшитись після відкриття ще двох пунктів пропуску в області. За словами керівника ОВА Руслана Запаранюка, їх завершують. Нові пункти зможуть запрацювати через місяць.
Якщо врахувати повний, повний, повний спектр послуг, які мають відбуватися на митниці, то, можливо, це буде і до кінця року. Але е, проїзди і оформлення автомобілів, е, які так необхідні станом на сьогодні, я думаю, що можуть працювати і вже починаючи з е, в жовтні місяці. Можливо, буде якась черговість, але хотілося, щоб вони два зразу запрацювали одночасно. Якщо вже вантажні автомобілі поїдуть через ці два пункти пропуску, то відповідно мало би зменшитись навантаження на Порубне. Але ми повинні врахувати ще такі речі, що зараз ми очікуємо навантаження на митні пункти пропуску взагалі по Україні з розрахунку того, що починається урожай, зараз іде сої, Збір, який додатково навантажує наші митні пункти пропуску. І черговість наступає десь в жовтні, це кукурудза, яка так само піде на наші, наші митні пункти пропуску.
У серпні на добудову пунктів пропуску Дяківці та Красноїльськ з резервного фонду держбюджету виділили сто п'ятнадцять мільйонів гривень. На Дяківцях облаштовують робочі місця, а до Красноїльська доробляють дорогу. Юлія Трач, Антон Романюк. Новини на Суспільному. Чернівці.